Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Caddy. Це у нас 2012 рік, 1.6 дизель, механіка, автомобіль в гарному стані. Це у нас чистий пасажир, семимісний. Дивіться стан кузова, автомобіль на гарній гумі. По кузову авто без дефектів, без корозії, максимально збережений стан автомобіля. Ззаді у нас по комплектації присутній задній парктронік. Такий стан кузова, пороги, днище, все в повному порядку. Висічки по капоту немає. Лобове в нас ціле, над лобовим також все чудово. Такі у нас бокові двері. Середній ряд сидінь, позаду ще один ряд сидінь. Це у нас чистий пасажир, семимісний. Давайте відкриємо кришку багажника. Тут у нас все чудово, по корозії немає. Заднє скло у нас в оригіналі. За потреби заднє сидіння можна вийняти, буде великий місткий багажник. Вони легко демонтуються. Є в нас тут такі фіксатори. Кришка багажника не крутилася, болти у нас не кручені. Давайте заглянемо ще раз в середній ряд. Так складається середній ряд, його можна ще подвинути вперед. Сидіння в максимально збереженому стані, стеля чиста, ціла, фіксатори дверей справні, працюють. Тут у нас по порогах без корозії. Ходімо далі, заглянемо на передній ряд. По комплектації маємо передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, штатна мультимедіа, бортовий комп'ютер, пробіг автомобіля 216 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилки відсутні, оберти не плавають, мультимедіа працює. Кондиціонер працює, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, відображається на дисплеї. Склопідйомники працюють, електродзеркала працюють, по лівій стороні склопідйомник працює, регулювання дзеркал працює. Дивіться стан керма. Кермо у нас в оригіналі, воно не шите, не фарбоване, максимально збережений стан. Є у нас центральний підлокітник. Дивіться стан сидіння, карт, панелі.
Сидіння водія також в гарному збереженому стані. Робота двигуна. Екологія в нас сажа на місці. Болти не кручені. Також з цієї сторони. 11 рік, маркировка, все на місці. Так виглядає підкапотний простір. Двигун працює чітко, по щепленню зауважень немає. Капот без сколів, без висічки. Показники фарби давайте переглянемо. Капот 108, 108, 109, 99, 88, передні двері праві, 108, 120, 104 по арці, задні 104, 114, 114, 100, 100, 115, 94, 94, 95, 109, 100, двері водія 105, 106, 92, 97, 97, 89. Отже, друзі, повністю весь кузов в рідній фарбі, жоден елемент не крутився, не знімався. Технічно та візуально авто в гарному стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас діє 30 днів безкоштовна доставка любого автомобіля на майданчику. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наш телеграм, там будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис всіх наших автомобілів. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.